Добрий день. Сьогодні двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року, Полтавська область. Перед вами слива диплоїдна Дофі Сандра. Такі сливки. Вже готова. Можливо, треба, раніше треба було трошки зірвати. Може, положити би і на дозарювання було б. Ну, в общем, це деревце, другий рік від посадки, друга вегетація. Ну, от сигнальне плодоношення, зав'язалось тут декілька сливок. Таке воно. Таке деревце. В прошлому році навесні було посаджене, чи восени, не пам'ятаю. Ну, в смислі, це другий сезон, друга вегетація. Ну, і це тут декілька сливок такі, різнокаліберні поки. Сигналочки. Це ось підгнила вже. Пізно треба було раніше зривати, тут щось поїло її. Викинемо її. вісімдесят чотири, сімдесят шість, вісімдесят три до ста грамів. сто грам. Я думаю, вона було, буде і така. сто двадцять три. Тут розрізав. Було б, звісно, на дозарювання гарно було б положити її, попробувати. Сок отак тече, щоб прямо рікою не сказав би. А якби на дозарювання положив, я думаю, було б краще. Ну так. Зараз спробуємо. Приємний такий запах. На смак, що у нас? Смачна вона, солодка. Тільки, правда, сливи треба зривати і ложити на дозарювання. Трошки раніше, ніж оце, можливо. А ми положимо ті, що тверденькі, попробуємо потім. Добре. Кісточка там така малесенька-малесенька. Зовсім невелика. Ех. Ну, нехай вона собі буде. Дофі Сандра, смачна сливка рання, чи рання, рання середня. Не знаю, як би назвати її. Будемо наблюдати другий, другий рік від посадки деревцеві. Дофі Сандра. Це положимо на дозарювання, скуштуємо. Можливо, пізніше і знімемо. Всім миру й добра.